Каменем спотикання стало питання продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами в обласному центрі. Власне, перші бікборди, які демонструвалися членам виконкому безпосередньо в залі на білому екрані, суперечок не викликали, і двадцять три голоси з двадцяти чотирьох підтвердили їх законність розміщення. А от далі поступово почали озвучуватися сумніви з приводу терміну, на який затверджується дозвіл, місце розташування і, що важливіше, ціна питання. Тобто хто і на якій підставі встановив, що великий шматок рекламної площі в центрі Житомира має коштувати півтори тисячі, а не, скажімо, дві чи три.
Известны адреса размещения этих ситилайтов, бордов и так далее. Заранее ка пэ «Реклама», специалисты должны посчитать, сколько это будет городу давать экономическую складовую, на сколько лет, какому предприятию. Допустим, ЖТТУ это даст такой доход, э, Житомир Світлу такой там, городскую казну через ка пэ «Реклама» отчи- отчисление даст такой-то э, эффект экономический. Сейчас получается, что докладчик говорит, ну это будет стоить от тысячи гривен до, до полутора тысяч гривен. Я понимаю, что если бы этот адрес возник внезапно, и надо было бы привлекать специалистов, <clears throat> то такой бы ответ можно было услышать. Но так как решение готовится заранее, эти ситилайты стоят годами, приходя на заседание исполкома, надо прийти с табличкой, которая говорит, это центральная часть города две тысячи, периферия там, допустим, там полторы там, и, и так далее.
Отже, з двадцяти чотирьох членів виконкому, які ледь набрали кворум, незабаром залишилося двадцять, а за лічені хвилини люди в залі просто розчинилися і головуючому не залишилося іншої альтернативи, окрім оголосити про закриття засідання.
Для кворуму потрібно двадцять два чоловіка. У нас сорок три члени виконкому. Це половина голосів плюс один, тобто двадцять два голоси потрібно для кворуму. Ви бачили, що члени виконкому заходили, виходили. Тобто, яке моє може бути е, оцінка? Є інтереси міста, є інтереси громадян. Якщо люди взялися за цей гуж, вони мають його тягнути. Тобто вони мають працювати на громаду міста. І ці рішення, які приймаються, це також треба. Можна не приймати рішення, але бути в залі і шляхом голосування, підняття руки, виказувати свою позицію. В даний момент ви побачили, що я зупинив засідання виконкому, тому що в залі не було кворуму.
Після закриття засідання члени виконкому в'яло посперечалися, позвинувачували один одного і зрештою подалися хто куди у власних справах. Отакі вони трудові будні напередодні місцевих виборів.